Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Йой, то ти коліднички. Звізда ясна, увесь світ засіяла. Та то твоя тьотка, ти й вінчуй.
Добре, я розкажу. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Славімо його, дівчатка, то тобі,
Дякую, тьотю.
а це тобі.
Тьотю, ви що, може, мене не впізнали?
Ні, щось не дуже баба знає, то ти чия така будеш?
Тьотю, та я вашого Василька, жінки сестри племінниця.
Йой, то то, то ти, Настю.
Йой, баба геть тебе не впізнала. То добре ж ти сказала. Тримай. О, дякую.
А ти чия будеш?
Я хто? Е, Та я сусідка через п'ять хат, знаєте, тої тьоті Лесі.
А, а, е, добре, добре, е, йди, йди, йди вже, е, щасливо.
Не знаю, та... ну, ну добре, я пішла.
Настюню, мама привіт від тьотки передала.
Добре, тьотю, передам, веселих вам свят.